Як просто пояснити важливість доброчесності? Як зробити цю тему наскрізною в освітньому процесі? Під час презентації проєкту «Прозора школа» педагоги ділилися з колегами своїми ідеями та пропозиціями. Методологію розробив Київський офіс доброчесності Національної агенції запобігання корупції і запропонував українським освітянам курс з 12 кроків. Він має сформувати у вчителів поняття доброчесності, антикорупційного підходу у будь-якій діяльності, а також пропонує методи реалізації принципів відкритості і прозорості в освітньому процесі.
Для мене прозорість – це відкритість, це доступність, це зрозумілість, обґрунтованість. Але в першу чергу наслідком прозорості завжди є довіра. Це фундамент для закладання стратегії життя. І якщо дитині в школі зрозуміло, як відбуваються процеси, якщо батькам зрозуміло, чому в школі приймаються ті чи інші рішення, якщо батьківським комітетам і вчителям зрозуміло, куди розподіляються ресурси і чому саме такий пріоритет, то у людей це породжує довіру.
Саме через такі чесноти, через такі цінності ми з вами спільно прийдемо до того, що доброчесність буде стилем життя, сталою нормою кожної людини, кожного українця. І ми з вами маємо величезну таку місію і можливість цю цінність, ці чесноти прищеплювати дітям, починаючи із шкільного віку.
В Запоріжжі у всеукраїнському проєкті «Прозора школа» першим взяв участь колектив міської гімназії номер 17. Він увійшов до числа 15 українських шкіл, учасників пілотного проєкту. У листопаді 2022 року педагоги утворили хаб доброчесності і почали ділитися своїм успішним досвідом із іншими навчальними закладами міста. Згодом, крім запорізьких, осередок об'єднав і школи із різних міст України.
У 23-24 році ми вже залучили ще більше закладів Запоріжжя на початку навчального року, а навесні до нас долучилися заклади з Харкова і Полтавщина.
Навчання і відповідно спілкування. Ми знаємо, що і під час ковіду, і війни дійсно діти перебувають в соціальних мережах найбільший час. Тому їм потрібно дійсно важливо розуміти, де у нас фейк, да, де у нас правдива інформація, на яких сайтах, наприклад, шукати дійсно правдиву інформацію, яка дійсно
А це вже третя зараз хвиля починається прозорої школи, і у нас вже плюс 30 закладів і Запоріжжя, і Сумщини, знов-таки Полтавщини, Київщини.
Сьогодні Запорізький хаб доброчесності найбільш потужний в Україні.
Хаб доброчесності – це таке об'єднання, де ми отак збираємось і просто ділимось досвідом, як краще втілювати, які результати дає, які форми є вдалими.
постійно спілкуються один з одним, спілкуються з батьками, спілкуються з друзями. Вони мають розуміти, як правильно себе поводити, дійсно. І тут і зараз, от з
Що дає впровадження прозорої школи кожному навчальному закладу?
Вся наша команда вважає, що всі наші діти заслуговують жити у світі, там, де кожна людина вчиняє правильно навіть тоді, коли її ніхто не бачить.
А педагоги шкіл, що вже співпрацюють із Запорізьким хабом, поділились із колегами досвідом, як трансформують освітній простір. Це, зокрема, й уроки доброчесності для учнів початкових та середніх класів, спеціальний антикорупційний курс для старшокласників, а також підбірка тематичних ігор для позаурочного часу. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал МТМ.